Просто зараз ви можете додати до своєї колекції ось ці чудові три монети: наш герб, наш стяг, наш гімн номіналом п'ять гривень, присвячені державним символам України. Зараз ці монети, ось ці чудові монети в подарунковому наборі від Національного банку України доступні в інтернет-магазині від Національного банку України по державній ціні чотириста тридцять три гривні. Тираж цього набору досить невеличкий – сімдесят п'ять тисяч екземплярів. Монети мають кольорові зображення, тамподрук і виготовлені досить класно. Ссилочку, де можна просто зараз перейти і придбати цей набір від Національного банку України, я залишу в описі під цим відео. Поспішайте, адже кількість цих наборів обмежена. Ставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі.